Водійку під кайфом затримали правоохоронці у місті Тараща. За інформацією патрульних, власниця авто «Шевроле» порушила правила дорожнього руху, за що її і зупинили. Під час спілкування інспектори виявили у неї ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд жінка відмовилась. Крім того, під час поверхневої перевірки у неї виявили згорток з порошком. На місце прибули слідчі, а на любительку кайфу склали протокол. Білоцерківський молочний комбінат спіймали на порушенні екологічного законодавства. Як зазначили у Державній екоінспекції столичного округу, фахівці провели позапланову перевірку підприємства на звернення мешканців села Томилівка. За її результатами виявили, що Б М К не виконали умови висновку еко- екологічної експертизи та не дотрималось закону про оцінку впливу на довкілля, що є обов'язковим для його діяльності. Також у товариства відсутні очисні споруди для попереднього очищення стічних вод перед їх скиданням до системи централізованого водовідведення Білої Церкви. На посадовця молочного комбінату склали два адмінпротоколи. За понад п'ятнадцять мільйонів гривень планують відремонтувати один з гуртожитків Білоцерківського аграрного університету, а саме по вулиці Героїв Чорнобиля, три. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Зазначається, що джерелом фінансування є кошти загального та спеціального фонду держбюджету. Відтак, на усіх дев'яти поверхах капітально хочуть відремонтувати умивальні, вбиральні, душові, кухні та місця загального користування, такі як коридори, спортзал та інше. Зокрема, збираються пошпаклювати стіни і стелі, пофарбувати їх, покласти керамічну плитку, ламінат, встановити двері, виконати електромонтажні роботи та інше. Усе це підрядник має зробити до кінця цього року. Подання пропозицій триває. Протягом двох з половиною років війни однією з найбільш спекулятивних тем у суспільстві є доцільність витрачання бюджетних коштів на дороги, бруківку, озеленення тощо. Погодьмося, переконливі аргументи мають як одні, так і інші. Однак, на прикладі мешканців вулиці Луки Долинського, ремонт дороги не бачив як до війни, так і під час. А все тому, що людей у віддалених районах часто не чують. Чи можна розірвати пекельні муки бюрократичних тяганин, дивіться у сюжеті.
Шість років мешканці вулиці Луки Долинського борються з міською владою, аби ті нарешті зробили дорогу в цій частині Білої Церкви. За словами людей, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році за власні кошти вони проклали тут асфальт. З того часу жодної ремонтної бригади ніхто й ніколи не бачив. За ці роки містяни неодноразово звертались до очільників громади за допомогою, але їх постійно ігнорували і відписувались стосами паперів. Пан Сергій каже, дорогу не поновлюють не тільки через відсутність коштів у бюджеті, а ще й через те, що каналізаційні люки перебувають в аварійному стані. Полагодити їх теж ніхто не береться, бо, як виявилось згодом, вони нікому не належать.
Ці люки, ці фонди водостоку каналізаційні були на балансі кооперативу, але ж потім там з часом кооператив розпався, і вся ця інфраструктура по водостоку, каналізації, вона не передана ні міськраді, ну, водночас і Білоцеркводі також немає. Тому ми столкнулися з ситуацією, коли або ремонтувати за свій кошт, але ж це вулиця проїзна, люди ходять, зараз світла немає, діти ноги ламають, по заборам ходять. Взимку швидка допомога, поліція, пожежні машини відмовляються і таксі відмовляються сюди їхати, бо тут дуже великі проблеми.
Тетяна вісім років тому придбала будинок на цій вулиці. Розповідає, такої занедбаної дороги ніде не зустрічала. Послухала сусідів, які раніше вже намагались добитися ремонту, і вирішила сама взятися за цю справу. Після того, як у Білоцерківводі їм не змогли допомогти, мешканці звернулись до управління дорожнього господарства міста.
Спілкувалась з Погасій Олексій Олегович. Е, Він мене вислухав, я всі ксерокопії поздавала, все дала. Е, Потім прийшла до нього за відповіддю. Він сказав, що да, ваше питання розгляну, ну, розглядали ми, і навіть на вашу вулицю є проект. Е, Я кажу, ну добре, ждемо фінансування. Ще должно е, в началі липня підійдіть, тому що ще буде розподіл коштів е, і повинно бути фінансування. Ну, я підійшла в началі липня і прийшла мені вже відповідь від Іванової, від самої, що да, буде, фінанс... е, буде асфальтування за умови фінансування. Фінансування на цей рік не передбачено.
Потім жінка пішла до депутатів, відповідальних за цей округ – Дмитра Денисенка та Миколи Іванова. Стверджує, на прийом ходила сім разів і жодного разу ні обранців, ні їхніх помічників на місці не було.
Коли я прийшла в міську раду, мені кажуть, ні, в міській раді ви не можете попасти до Вовкотруба, ви йдіть в відділ звернень громадян на Ярослава Мудрого два. Там, оказується, свій начальник. Пішла туди, на Ярослава Мудрого два. Мене записали на шосте серпня до Вовкотруба на прийом.
П'ятого зателефонують мені, скажуть, який час. П'ятого мені ніхто не зателефонував. Шостого я їм уже телефоную в міський відділ звернень громадян. Бере жіночка трубку, начальника немає, я не знаю, на коли ви записані. Я вже йду до Вовкотруба. Приходжу, охоронець каже, щас я зателефоную секретарю, дзвонить секретарю. Ні, якщо ви записувались на Ярослава Мудрого два, то ви сюди не приходите в міську раду. Ви повинні прийти на Ярослава Мудрого два. Тільки там приймає він по четвергам, а шосте число сьогодні вівторок. Ніхто вас не прийме. Хорошо, кажу, запишіть мене на четвер. На цей четвер вже записати не можемо, запишемо на двадцять сьоме серпня. Розумієте? А записалася десятого липня, все є, звернення, всі бумаги є. двадцять сьомого липня, двадцять сьомого серпня мені також ніхто не зателефонував і не сказав, який час. І йти мені нема до кого, тому що ніхто нас бачити не хоче.
Як повідомив нам технічний директор Білоцерків води Вадим Заболотній, люки за цією адресою підприємство не обслуговує, бо ті не перебувають у комунальній власності. Натомість начальник управління дорожнього господарства Олексій Погасій нас запевнив, що проєкт ремонту цієї ділянки в планах таки є.
Подано на пропозиції по фінансуванню. Що можемо, латаємо поточними ремонтами і утриманням. Провулок,
Вони кажуть, що жодного разу до них ніхто не приїжджав і не латав дорогу.
ну, може, вони живуть на одній стороні вулиці, а ми латаємо вже ж там, де саме більша інтенсивність.
А ось нинішній очільник громади Володимир Вовкотруб, як і його попередник, каже, що за людей переживає, але грошей на все не вистачає. До того ж рішення про ремонт та реконструкцію доріг приймають депутати. Спершу асфальтують ділянки з великим трафіком та високим відсотком зношення.
Я за те, щоб ми відремонтували все, що є в місті. Зламане, поломане, пошкоджене, але, на жаль, фінансові можливості нашого міста не такі великі, як би ми цього хотіли. Тому в один день це не можна зробити все місто. Тому зрозуміло, що я розумію прекрасно мешканців, тому що кожен хоче, щоб біля його будинку було і відремонтовано саме. Я вам скажу, що коли приймається бюджет міста і визначаються такі об'єкти, це досить жвава дискусія йде з депутатами. Кожного свого є виборчий округ, кожен, кожен хоче зробити більше на своєму виборчому округу, і це, скажімо такі, баталії йдуть, це не так все просто відбувається. Тобто і на комісіях, і кулуарно, і в сесійній залі, тому це таке досить непросте питання. В плані роботи є, оскільки розроблено П К Д, в плані роботи є, буде фінансування виділене, обов'язково зроблено.
Скільки доведеться мешканцям вулиці Луки Долинського ще чекати обіцяного, невідомо. Але щодня, повертаючись додому чи чекаючи на швидку, чи їдучи по цьому бездоріжжю, вони згадують незлим тихим словом усіх тих, від кого залежить добробут міста. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А поки я нагадаю вам про те, що ми завжди чекаємо від вас зворотнього зв'язку у вигляді лайків, коментарів та підписки на наші соцмережі. Будьте завжди двадцять чотири на сім за еспресівською командою, бо ми працюємо для вас і не боїмось говорити правду про проблеми у громаді. Попит на внутрішній туризм зростає, а ось екскурсоводів не вистачає. Тож у Білій Церкві відкрили набір до школи гідів, аби навчити охочих цій справі. Як розповіла голова громадської організації «Біла Церква туристична» Олена Фастівська, це вже четвертий набір. Попередній нараховував двадцять учнів, які отримали відповідні сертифікати. Навчання у школі гідів триватиме два місяці та включає п'ятнадцять тем. Для переселенців воно безкоштовне. За словами ініціаторки, наприкінці кожен з учнів презентує унікальну екскурсію, яку оцінюватимуть фахівці. Після цього для білоцерківців та гостей проведуть безкоштовні промотури, під час яких нові гіди продемонструють свої навички і знання. Аби опанувати професію, треба заповнити анкету на сторінках управління культури і туризму.
Ми загалом обмежуємося двадцятьма учасниками, але в нас було вже двадцять чотири, це були діти додаткові. Але, на жаль, ну, діти не завжди <laughs> закінчують. Був один хлопчик, який закінчив, і тепер він при школі там проводить екскурсії. Ну, дуже класно. У нас є і історики, і митці, і архітектори читають цей курс. А досвідчені гіди вже показують майстер-класи, як це має бути своїм прикладом. Головний результат цього навчання – це власна унікальна екскурсія. Ми не даємо екскурсія по парку чи екскурсія по, по місту, ми даємо глибокі знання про наше місто за різні часи, і кожен обирає своє. От що і цікаво, що завжди у нас там, ну, наприкінці лишається там п'ятнадцять, наприклад, людей, і одні обирають козацтво, інші обирають історичну Білу Церкву, хтось обирає єврейство, хтось обирає е, промислове місто. Ну і Олександрію, звісно, вже також всі хочуть знати більше, не тільки те, що там вони бачать.
Вже завтра Біла Церква відзначатиме дев'ятсот дев'яносто другу річницю від заснування. Збудував місто як фортецю великий князь Київський Ярослав Мудрий у тисяча тридцять другому році. Її назвали християнським іменем князя – Юр'їв. У тисяча п'ятдесятому році він спорудив на Замковій горі церкву. Вона і стала символом нашого міста. Також навколишні мешканці називали церкву Білою, а коли татари знищили Юр'їв, то нове місто, яке відбудовувалося на згарищах, дістало назву Біла Церква. Наші журналісти вийшли на вулиці міста та запитали краян, що вони роблять задля добробуту міста.
Історію цього міста не вивчав, бо я з іншого міста приїхав сюди.
І, можливо, ви б щось хотіли змінити з огляду на те, що є у вашому місті і о, в Білій Церкві?
Ну, тут навіть трошки більше, ніж в моєму місті є. По крайній мірі, тут хоч і тротуари красиві є. Так що я думаю, тут нічого не треба змінювати.
Краса Білої Церкви, люди Білої Церкви і атмосфера. Я виховую молоде покоління.
Дякую.
Свою дочку і молоде покоління – це великий вклад у майбутнє.
Мені подобається парк Шевченко.
А чому саме він вам подобається? Ви там часто гуляєте?
Так, часто, і там є багато атракціонів.
А, а що б ви хотіли змінити у нашому місті?
Хотів би чисті річки і хорошу алейку на Заріччі.
Подобається те, що це місто добра, так, і люди тут дуже добрі, хороші, виховані. І взагалі місто наше найкрасивіше.
Гарне місто. Я сам не з Білої Церкви, але після інституту сюди приїхав по розподіленню, то мені дуже тут сподобалось. Воно таке і невелике, і не мале, вроді би, можна когось тут зустріти, Київ рядом. То дуже гарне місто.
А що б ви хотіли побажати білоцерківцям напередодні Дня міста?
Дай Бог миру, щоб був мир. Буде мир, будемо гарно жити. Головне, щоб був мир. І всі наші воїни живі вернулися до своїх домівок.
Я е, інколи долучаюся до е, щ- щось типу суботників е, для прибирання забутих територій нашого міста. Ну, очищуємо, так.
Очищуєте.
Це, о, цього трошечки не вистачає, але це або робота комунальників, або не вихованість наших людей трошки.
І наостанок, що б ви хотіли побажати білоцерківцям напередодні Дня міста?
Закінчення війни скорішого, нашої перемоги.
Мені, в принципі, подобається місто Біла Церква. Я тут живу все життя, я тут народилася, і місце, де ти народився, воно найближче, найрідніше до серця. Мені, звісно, подобається наш парк, подобається центр нашого міста, вулички, алеї. Все прекрасно.
Ми проживаємо в Білій Церкві, старожили, родилися тут. Це наше дуже прекрасне місце, місто. Ми всі завжди гуляємо, дивимося, багато построєк, дуже красиві тротуари то то положили нам, ландшафти.
Ландшафти, інтер, інтер'єри дуже красиві.
Да.
Вообще місто преобразилося.
Дуже
Да. Хоч і йде війна, але наш город завжди, да, хай вона вже каже, потім.
багато церквів у нас. І Преображенський собор, і костьол. Ми завжди любуємося. Це вся давнина така історія, і нам дуже подобається місто, історичне наше місто.
І дуже багато екскурсій проходить в нашому. Да. І живемо ми шістдесят.
І ми молимося за нього, щоб воно завжди процвітало і жило, і ми в нашому місті жили спокійно в мирі.
Наразі це все, що встигаю вам розповісти. Дякую, що протягом тижня були з нами. Не забудьте вихідними подивитись підсумки тижня о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годині та вночі. З понеділка чекайте в студії мою колегу Любов Геращенко. Бажаю вам тихих вихідних і гарного вечора. Побачимось!